Я кажу, коли востаннє ваш соловейко щебетав?
Що?
Еней, кажу, ваш парубок моторний.
Що?
Коли востаннє ваш кріпак виходив на волю, я питаю?
Що?
Ну, пісня «Ой, чий то кінь стоїть». Актуальна? Чи, може, коромисло гнеться?
А, ні, та все нормально в цьому сенсі, та регулярно, знаєте.
Пише, не пише. Добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір.
Дивись.
Так.
Ось так і зроби. Не напружуй дуже.
Не напружуй.
Я все тебе скручу.
Окей.
Дивись. Спину. Ще чуть вище. Далі ось так, далі.